Time to Golden Brunch – благодійний захід із блогерами та зірками відбувся у столиці і став яскравою подією наприкінці року, яка запам'ятається надовго. Елегантний денний формат об'єднав ВІП-гостей, серед яких зірки, блогери-мільйонники, лідери думок, фешн-ікони, бізнес-еліта та культурні діячі країни. Організатори проєкту – громадська організація «Фенікс Черіті» та блогерська спільнота «Дівчата в ритмі».
Кожен вектор у нас цінується і кожен вектор потрібен, як і бізнес еліта, да, із різних векторів діяльності, так і блогери, інфлюенсери, які допомагають підняти імідж і розпіарити, так би мовити, ту чи іншу компанію. Тому роль блогерства на сьогодні дуже важлива. І до мене так звернулися як для організатора, який робить масштабні заходи, аби зробити цей захід ще більш потужнішим, висвітлити блогерську спільноту, запросити партнерів для того, щоб на одній локації вони могли зробити потрібні колаборації, які підтримають економіку нашої країни.
Дякуємо всім, хто завітав на наш спільний захід. Бажаю вам гарного настрою. На вас очікує, хочу попередити, дуже шалена програма. Вона дуже буде насичена. Гарного настрою. Слава Україні!
Об'єдналися організатори заради допомоги військовим та їх родинам. Обрали й відповідну тему заходу «Відроджуй, сяй, створюй, допомагай».
Ці заходи потрібні для того, щоб люди розуміли, що в нас війна, пам'ятали, що в нас війна. Звичайно, для підтримки Збройних сил ці заходи вкрай необхідні. Тому я радий, що в нас є можливість бути з вами тут. Надіюся, що з вашою допомогою, з нашою допомогою ми обов'язково переможемо ворога і будемо жити в мирній незалежній країні.
Благодійну ініціативу підтримала блогерська спільнота, яка завдяки популярності привертає увагу громадськості до важливих тем та допомагає вирішувати нагальні проблеми.
Подія не просто красива, просто відпочити, там, зняти стрес, але подія все ж таки з благородною метою, з благодійною місією. Тому я дуже рада, що я сьогодні долучаюсь до цієї події Time to Golden Brunch.
Я завжди підтримую. Ну, ми всі спільні, ми всі люди, і ми повинні, кожен українець повинен підтримувати один одного, щоб ми були команда, щоб ми були сила і щоб ми завжди були як одне ціле, тому що Україна, ну, саме сильніша в нас.
Заходи повинні відбуватися 100%.
Не дивлячись на те, який би не був важким час, але життя триває. І кожен благодійний захід, він допомагає нашій перемогі як наймога скоріше здійснитися. Тому заходи 100% потрібні, вони повинні бути, і кожен інфлюєнсер, кожен блогер може бути залученим до того, щоб перемога настала якомога найшвидше.
Це основна задача публічних людей – акумулювати навколо себе людей, які мають можливість донатити. Це перш за все український бізнес, це українські меценати, які мають підтримувати Україну. Ми люди, які публічні, які мають свою аудиторію, свідомі блогери, постійно це робимо. Наприклад, я підтримую дуже багато світських заходів, багато благодійних заходів, і в мене є ком'юніті найкращих українських шеф-кухарів, і не тільки українських, які вже зробили 26 гастровечер, і за цей момент, за 2 роки, зібрали вже більше ніж 80 мільйонів гривень чистими грошима на допомогу Збройним силам України. Багато автівок, дронів, і ми не зупиняємося, ми продовжуємо це робити. По всій Україні робимо регулярно. І я як медійна особа підтримую це і медійно, і підтримую особисто як артист, виступаючи на кожному заході.
Не залишилися осторонь і відомі благодійники, які постійно підтримують проєкти на підтримку українців. Гості, партнери, учасники – усі з різних сфер діяльності. Однак сьогодні їх об'єднала висока мета.
Це щастя, що сьогодні ми маємо змогу спілкуватися в такому тісному колі, але воно таке широке, воно таке неймовірне, воно нескінченне. Наше єднання, наш патріотизм, наша любов до України. Тому я низько вклоняюся вам, дорогі мої, за цю можливість дійсно подарувати одне одному неймовірну енергію, тому що вона сьогодні нам так потрібна. Сила, аби триматися, і ліки від розпачу.
Я дуже підтримую такі івенти через те, що потрібно розвивати і впроваджувати соціальне життя у будь-якій галузі і у будь-якій сфері. І саме для нас це важливо, тому що ми працюємо із благодійними проектами, такі як у нас є проект перевтілення, донати, ми допомагаємо військовим. І я тому приймаю завжди активну участь і маю дуже активну соціальну і громадянську позицію щодо благодійності. Наш основний профіль діяльності – це косметологія. У нас є одна клініка, ми зараз будуємо нову клініку, в якій ми також будемо розвивати дуже багато благодійних проєктів для жінок, які постраждали внаслідок бойових дій. І я вважаю, що ми маємо підтримувати і допомагати одне одному як жінка до жінок.
На гостей чекали ексклюзивні консультації, б'юті та велнес-подарунки від партнерів. Амбасадоркою події стала Ольга Сумська, народна артистка України. А провела захід Олена Христина Лебідь, популярна телеведуча. Звісно, не обійшлося і без улюблених артистів.
Сяй, просто сяй, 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 сяй.
А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губиш. А ти мене не любиш, не любиш, а я тобі життя віддаю. А ти мене не любиш, не любиш, цілуєш мої губи, губиш. А ти мене не любиш, не любиш, і я без тебе ночі не сплю.
Зірки від душі запалювали публіку, а головне, створили неймовірну атмосферу та подарували гарний настрій. Саме позитиву нам усім так не вистачає у ці непрості часи.
Раптово стали ми чужі, так сталося. Самотньо дивлюсь у вікно, і нам, мабуть, вже все одно прощаємось. Я вірю, весна почнеться. Я вірю, зійдуть сніги.
Оскільки в першу чергу захід благодійний, основну увагу привернули до проблем військовослужбовців та їх родин.
Стартова ціна цього лоту. От, і ми дуже-дуже будемо вдячні на вашу підтримку, розраховуємо. Будь ласка, 5 тисяч гривень старт. Окей.
Підтримати захід, поділитися власним досвідом, задонатити і мотивувати до благодійності інших прийшли поважні гості, котрі тут у тилу тримають оборону, кожен на своїй ниві.
Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.